Слава Ісусу Христу! Друзі, я хочу поділитися сьогодні з вами радісною новиною. Я хочу подякувати Господу Богу за те, що сьогодні офіційно державою зареєстровано Нова Православна Церква Ісуса Христа. Реєстрація йшла майже вісім місяців. Були експертні засідання, були голосування виконкомів, було дуже багато питань, які спеціально диявол підкидував. Але наш Господь Бог всемогутній, Він переміг диявола. Ісус Христос переміг диявола. І в кінці кінців Його церква, Нова Православна Церква Ісуса Христа, зареєстрована. Дякую тобі, Господи, благословляю тебе і прошу тебе, веди цю церкву твоїми шляхами, щоб все в цій церкві було по слову Твоєму. Благословляй людей, які будуть в новій православній церкві Ісуса Христа. Я благословляю кожного в ім'я Ісуса Христа. Амінь.